Четвер, друге березня. Це новини на Т В сім. Жителі окупованого Маріуполя годинами чекають транспорт, скаржаться на якість медичних послуг та отримують зіпсовану гуманітарку. Через ракетний обстріл у Запоріжжі загинули мирні. Наша перемога в енергетичній битві, про ситуацію на фронті та хто взяв у заручники місцевих у Брянській області. Усе детально у випуску. З вами Тетяна Писарєва. Вітаю. Окупанти змінили тактику переміщення. Тепер рухаються не колонами, а групами по три-чотири вантажівки. Уздовж Азовського узбережжя живої сили росіян поменшало, та перекид резервів на ділянки фронту триває. Основний напрямок на Донеччині так і лишається – північ від Маріуполя. Розбиті зупинки і години очікування на транспорт – таке реалія життя маріупольців. Росіяни ще на початку вторгнення зруйнували майже всі машини. Єдине, що зробили окупанти, це випустили на лінію декілька вцілілих автобусів та тролейбусів. Але на каналах рашистів картинка інша. Кажуть, завдяки ним життя покращується. Та ми пам'ятаємо, як було насправді. Формувалися нові маршрути, техніки ставало більше, а зупинки були європейського зразка, аж допоки братній народ не прийшов звільняти. Борошно з пліснявою, прострочена соняшникова олія та перловка з павутинням. Таку гуманітарну допомогу окупаційна влада видає наразі маріупольцям. Про це повідомляють самі мешканці міста в соцмережах. Припускають, нормальні продукти окупанти забирають собі, а маріупольцям дають лише зіпсований непотріб, що вчергове показує справжнє ставлення росіян до українців на тимчасово окупованих територіях. Крім того, маріупольці скаржаться в соцмережах і на медичні послуги. Пишуть, що в лікарнях міста процвітає байдужість та хамське відношення медиків, яких і без того не вистачає на велику кількість пацієнтів. Люди годинами чекають на прийоми, днями на встановлення діагнозу. Ліків замало, а карета швидкої навіть не приїжджає. В той час, як койки та медикаменти для окупантів в Маріуполі дивом завжди знаходяться, додає радник мера Петро Андрющенко в своєму телеграм-каналі. Сьогодні вночі Запоріжжя зазнало ударів по центру міста з ворожих С триста. Влучили у багатоповерхівку, де вщент зруйновано три поверхи. Кількість загиблих зросла до чотирьох осіб. Також відомо про вісім поранених, ще п'ятеро вважаються зниклими безвісті, серед них дитина. На місці трагедії працюють рятувальники.
Рятувальники врятували одинадцять людей, з них одна вагітна жінка, одинадцять людей травмованих, ще двадцять евакуювали з сусідніх під'їздів.
И у нас вот под домом тела были, танки.
Очень все печально.
У Бахмуті все ще перебуває близько чотири з половиною тисячі мирних жителів, зокрема сорок вісім дітей. Про це повідомила прес-секретарка Донецької військової адміністрації Тетяна Ігнатченко. Люди відмовляються від евакуації, а деяких неможливо вивезти, оскільки вони мешкають у важкодоступних місцях. Тетяна Ігнатченко зазначила, їжа, вода та ліки у місті є. Бахмут. Ворог лютує, знищує місто і намагається оточити. За вагнеровцями просуваються регулярні російські війська. Фортеця тримається на характері українських захисників, але ціна втримання міста надвелика, вважають військові.
Треба підготувати позиції та трошки відкочуватись назад, бо е, коли ми кожен день втрачаємо по роті, рота, дві роти, батальйону, там за, за тиждень цілі батальйони, то моє бачення така ситуація, що ну, воно того не варто. Треба е, підготувати позиції, відкотитися, вирівняти лінію та, сподіваюся, не знаю, чекати боєприпасів.
Доцільність подальшого утримання Бахмуту визначається головнокомандуванням.
Зе Ес У можуть відступити із Бахмута у разі потреби, заявив іноземним ЗМІ радник Володимира Зеленського з економічних питань Олександр Роднянський. Цитую: «Росія зараз намагається оточити Бахмут, і для цього вони використовують своїх найкращих найманців із Пе Ве Ка «Вагнер». Очевидно, найкраще навчених та найдосвідченіших. Наші військові, мабуть, збираються зважити всі варіанти. Поки що вони утримують місто, але якщо знадобиться, вони стратегічно відступлять. Ми не збираємося жертвувати всіма нашими людьми просто так», зазначив він. Нові вигадки росіян. Пропагандистські ЗМІ пишуть, в Брянську область РФ потрапила українська диверсійно-розвідувальна група. Близько півсотні чоловіків з жовтими пов'язками взяли людей у заручники. Серед місцевих начебто є вбиті та поранені. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк назвав події у Брянській області провокацією росіян і додав, партизанський рух в РФ стає сильнішим та агресивнішим.
Україна не атакує. А це або провокація російської сторони, або російські партизани, які починають демонтувати режим Путіна, тому що хочуть все ж таки зберегти якісь політичні шанси на післявоєнне майбутнє у Росії, яка програє цю війну.
Також ситуацію прокоментував Сергій Братчук, речник Одеської військової адміністрації.
А чи не є основною версією те, що це зеки-вагнерівці втікли з тренувального табору і наводять, як вони там кажуть, шухер по місцевих селах? Це перше. І по-друге, питання не риторичне. Це яка диверсійно-розвідувальна група з жовтими пов'язками, а ще й з документами, можливо, з шматком сала, візиткою Яроша може ходити на завдання?
Почалась весна. Вже кілька тижнів в Україні не відключають світло. Дефіцит в енергосистемі не прогнозують. Україна перемогла в зимовій енергетичній битві.
Цю зиму пройдено. Вона була дуже складною, і цю складність відчув без перебільшення кожен українець. Але все ж ми змогли забезпечити Україну енергією і теплом. Так, загроза для енергосистеми зберігається, але робота заради енергосистеми триває.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті. Також ми є у Фейсбук, Інстаграм і Телеграм. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин та бережіть себе.